30-річний чернігівець переобладнав заміський будинок у Полуботках під нарколабораторію. В одній з кімнат він вирощував коноплі найвищого гатунку. Начитавшись літератури, застосував найпростіший гідропонічний метод, бо рослина росте дуже швидко і врожай можна отримати вже через 3 місяці. Недовго думаючи, хлопець придбав необхідне обладнання для підтримки стабільної температури, рівня вологості та освітлення. Кімнату обтягнув фольгованою ізоляцією. Вентилятори та лампи підтримували мікроклімат. Знайшли і затримали наркоагронома співробітники сектору по боротьбі із незаконним обігом наркотиків.
Було виявлено та вилучено більше сотні рослин коноплі, а також суху речовину рослинного походження на суму близько 600 тисяч гривень. Підозрюваний у скоєному зізнався та дав правдиві свідчення.
Судячи з кількості конопель, хлопець планував їх продавати, адже розфасовував марихуану в цигарки. Та й сам балувався дурманом. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. За незаконне виробництво наркотичних засобів чернігівцю світить максимум 5 років позбавлення волі.